Найстаріша клінічна лікарня Європи. двадцять другого грудня тисяча шістсот тридцять шостого року. Голландське місто Лейден. У приюті Святої Цецилії відбувається історична подія. Студенти-медики вперше починають практику безпосередньо в лікарні. Це стає початком клінічної медицини в Європі. Лейденська лікарня досі працює. Сьогодні це медичний центр Лейденського університету, найстаріша клінічна лікарня у світі. Але як це стало можливим? Як медична освіта з кабінетів потрапила у лікарні? Все почалося з однієї унікальної операції, що сколихнула всю Європу. тисяча шістсот тридцять п'ятий рік. Пруський селянин Андреас Грюнхайде, двадцять два роки. Він проковтнув ніж. Це сталося через дурну випадковість. Спроба викликати блювоту після переїдання обернулася тим, що ніж застряг у його стравоході. Хуторяни спробували все, перевертали його догори ногами, трусили, напоїли бочкою пива. Марно. Зрештою, його відправили до Кенігсберзького університету. шістдесят кілометрів, частину шляху на возі, частину пішки, а в животі – лезо ножа. Лікарі вирішили чекати, сподіваючись, що ніж вийде природним шляхом. Минуло шість тижнів, біль ставав нестерпним. Тоді вони наважилися на безпрецедентний крок – першу операцію на шлунку без наркозу. дев'ятого липня тисяча шістсот тридцять п'ятого року о дев'ятій п'ятнадцять ранку. Операцію проводив військовий хірург Даниїл Швабе під наглядом професорів університету. Пацієнта прив'язали до дерев'яної дошки та напоїли бульйоном з настоянкою мускатного горіха. Вважалося, що це зміцнює серце. Швабе розрізав шкіру і зупинився. Він боявся перетнути важливі судини. Студенти, які спостерігали, були в напрузі. Чи ризикне хірург? Його вмовили продовжити. Але проблема знайти шлунок було складніше, ніж здається. Один із хірургів, Ганс Грьобель, запропонував рішення, запозичене з риболовлі. Він запропонував проткнути шлунок спеціальним гачком, щоб зловити його. І це спрацювало. Ніж витягли, пацієнт вижив, а операція стала сенсацією. Лупки, ілюстровані листівки з описом цієї історії швидко розлетілися по Європі, зробивши Кенігсберзький університет відомим на весь світ. У Лейдені професор Ото Херніус дізнався про цю історію. Як керівник анатомічного театру, він зрозумів головну проблему. Студенти вчилися лише на лекціях та розтинах. Більшість із них жодного разу не бачили справжнього пацієнта. Уявіть собі, навіть професори могли плутати шлунок із очеревиною, бо ніколи не бачили живої анатомії. Херніус зрозумів, потрібно кардинально змінювати систему освіти. Але проблема – гроші. Лейденський університет не хотів фінансувати клінічну лікарню. Тоді місто провело лотерею, і саме ці кошти пішли на створення першого у світі практичного медичного колегіуму. двадцять другого грудня тисяча шістсот тридцять шостого року студенти вперше отримали можливість спостерігати за пацієнтами, ставити діагнози, а в разі смерті підтверджувати або спростовувати свої висновки під час розтину.
Але була проблема – студенти боялися помилятися. Якщо їхній діагноз виявиться хибним, його викриють під час розтину, і вони стануть посміховиськом. Професор Франциск Сільвій знайшов рішення. Тих, хто мовчав, просто ігнорували, і скоро мовчання стало більшим соромом, ніж помилка. Через кілька десятиліть учні Херніуса відкрили латеральну борозну та водопровід мозку, що сьогодні носять ім'я Сільвія. Це дозволило лікарям краще розуміти неврологічні хвороби. Лейден став центром передової медицини. Клінічний метод навчання, запроваджений у тисяча шістсот тридцять шостому році, використовується і сьогодні в усіх медичних університетах світу. Чи могла б медицина розвинутися так швидко без клінічної практики? Напишіть у коментарях, що ви думаєте.